Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо з вами про відношення Ісуса Христа до тих заповітів, які в, протягом історії людства люди отримували від Бога. В посланні апостола Павла до євреїв, дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш сказано: «І тому він є посередником нового заповіту, щоб через смерть для викуплення від переступів першого завіту покликані одержали обітницю вічної спадщини». Дійсно, Господь хотів багато раз підтримати людину, обіцяючи їй ті дивні хвилини спасіння, які відбулись на Голгофі. І про це він часто нагадував у різних заповітах. Давайте ми з вами про це поговоримо з нашими гостями. Це сім'я Куцій і також Віталій Лебедєв. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, найперше, давайте дамо визначення самим термінам. Коли ми говоримо про заповіт, скажіть, будь ласка, що ми маємо на увазі? Що значить цей термін заповіт, завіт, потім символ завіту?
У першу чергу ми повинні зрозуміти, що це слово «завіт», яке в Старому Заповіті використовується, сьогодні можна перефразувати як контракт, угода, договір. Ось в такому розумінні. Тобто, коли дві сторони вступають у певні відносини, які регламентуються певним документом.
Угу. Дякую. А заповіт?
Ну, заповіт ми розуміємо е, сьогодні, що це е, якийсь документ, який вступає в дію після того, як хтось помирає. От, скажімо, помирають батьки, і діти мають право на,
Угу.
Ту спадщину,
на ту
На спадщину вже
яку
спадщину, так, після смерті батьків.
після смерті батьків, так.
Так.
Але, але в Біблії ці слова використовуються як синоніми.
Ну, а от знак.
Заповіт, завіт. Інколи апостоли ем, свідомо ставлять різні слова заповіт і завіт, заповіт, аби показати, що помер Христос. Але, в принципі, в більшості варіантів і в Старому заповіті, і в Новому, в сучасних наших перекладах використовуються два слова – і заповіт, і, і завіт. Показують, що це певна угода, Ну, можливо, це звучить зараз так по-серйозному контракт і так далі, але це, по суті, це певна угода між Богом і людьми. Завіт.
Ну, а от я хотів запитати вас вже про третій цей термін наш, це знак заповіту.
Певний символ.
Та, символ.
Так, певний символ.
Угу.
От для чого він взагалі цей знак?
Ну,
Що це таке і для чого він використовував, про нього розповідає Біблія?
символ заповіту – це є такий предмет чи його зображення, яке нам нагадує, нагадує щось.
Чи явище.
І, наприклад, от ми бачимо от, в дев'ятому розділі книги «Буття» Бог каже: «Оце знак заповіту, що даю я його поміж мною та вами, поміж кожною живою душею, що з вами, на вічні покоління. Я веселку свою даю у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею».
Так.
Ці слова Господь сказав до Ноя, уже після потопу.
Тобто сталося, це потоп стався, це велика ця катастрофа.
Тобто, так, катастрофа, і ось потім Бог обіцяє, що я не буду більше топити водою цю землю. Е, і каже, коли буде хмара, коли буде дощ, от тоді ви побачите веселку і згадаєте, більше потопу не буде. І
А чому саме в цей момент, коли хмара?
тому що до потопу дощу не було, ми це розуміємо.
Так, ну,
І саме якраз під час потопу явище, якраз вода випала з неба на землю, залила всю землю, і тому якраз от саме дощ, він нагадував цим е, післяпотопним людям про те, яка була катастрофа на
Явище такого не було.
тобто це могло викликати якийсь страх в людей, і люди могли бути шоковані, що знову наступає потоп.
землі. Страх, звичайно.
А Бог каже, коли побачите оцю веселку, тоді зрозумієте, що це просто дощ.
Так, щоб це.
І я більше потопом не буду топити.
Ще одним символом заповіту ми можемо, е, можемо знайти його у заповіті, який складає Господь з Авраамом. Коли Бог е, обіцяє Авраамові про те, що він стане батьком усіх народів, він говорить наступне: «І кожен е, чоловічої статі восьмиденний у вас буде обрізаний у ваших поколіннях».
Угу.
Тобто символом даного заповіту є такий факт, як обрізання.
Угу.
І навіть якщо з інших народностей потім приходили до, щоб стати ізраїльтянами, так, то вони теж повинні бути, пройти такий факт, як обрізання.
Пройти було це. Ну, а от скажіть, будь ласка, чому може ну, краще не, не виконати оцей завіт зразу, а чекати, поки час настане, давати знаки якісь? Наприклад, чого ж? Наприклад, можна було зразу виконати там договір з Авраамом. Наприклад, Бог Аврааму що пообіцяв?
Що він буде батьком багатьох народів. Так.
Батько багатьох народів.
Так.
Так. От чого зразу не було зробити його батьком багатьох народів?
Ви розумієте, навіть в сучасному світі контракт заключається на певний час, тобто це певні договорні відносини, які певний час діє. Так само і Бог. Бог планував за Авраама не просто заключити завіт на сьогодні, ти будеш багатьох народів і все. А це певні відносини, які буде все життя з Авраамом і з його нащадками. Тому Бог, по суті, Виконання цього обітниці не було тільки самим Авраамом, а з його нащадками. І потім, до речі, ми можемо прочитати, що всі племена землі буде благословенні через Авраама і його нащадків, бо сам Ісус Христос пройде, він вийде з нащадків Авраама.
Та ми потім читаємо в Галатів, що насіння, яке піде із роду Аврааму, це є Ісус Христос, у якому буде благословення абсолютно на всіх народів.
Тому так, так.
І ми повинні розуміти, що заповіт, який Господь укладає, він ніколи не змінюється. Просто змінюються люди, обставини і, і якісь певні речі, які, ем, можливо сказати так, що стають на перешкоді покращенню або розумінню тих чи інших умов заповіту. Тому Господь його поновлює чи подає його в іншому такому ракурсі.
Угу. І ми бачимо, що фактично обіцянка заповіту яку роль грає для майбутніх поколінь? І для, навіть для самого того, хто вступає в завіт з Богом.
Вона запевняє його, дає йому надію.
Яку вона? Так.
Тобто він знає, що Бог буде з ними, ну, якби не без страху вийде в майбутнє. Ось так може.
І постійно нагадується це.
Так, да, нагадує.
Нагадує, якось стимулює його до правильної поведінки, адекватно цьому завіту.
Так.
Да, бо Аврааму Бог казав, ходи переді мною і будь е, слухняний, непорочний.
Так. А от, наприклад, ми бачимо, що були, був заповіт заключений, скажімо, на горі Сінай.
Так, так.
Прийшов, там прийшли ангели, представники Господа, так, і ми бачимо, що там і Дух Святий, так, там записали заповіді Божі і дали скрижалі. Чи можна звати скрижалі знаком цього заповіту? Як ви думаєте?
Звичайно, по, по суті, скрижалі – це якби текст цієї угоди, або навіть основа цієї угоди.
Угу.
Ну, ми зараз звикли як до контракту, там є преамбула, певні пункти і так далі. По суті, в ті часи теж були певні нюанси, але вони не обов'язково всі прописувались. Але навіть коли Авраам вступав в завіт з Господом, він проходив повз тварини, і вони були...
Розсічені.
Розсічені, розрізані. Це показувало, що нехай так зі мною буде, якщо я порушу цей заповіт.
Навпіл.
І оці моменти, які, можливо, нашій зараз свідомості, нашій культурі важко зрозуміти, але тоді це було певні знаки, певні дії, не обов'язково це було записано, але люди це повторювали, і навіть було таке правило, часто можна прочитати зараз, ну, сучасні археологи знаходять різні оці угарітські написи чи закони Хамурапі, де заповіти мали кожен рік читати там, чи постійно проголошувати, що були певні угоди між там, чи різними царями, чи богами навіть вони заключали, ну, стародавній народ заключали завіт між богами і певним містом і так далі, що Бог буде це місто охороняти. Ну, жреці це постійно мали прочитати. Тому цей момент, постійно це текст самої угоди, в якій написано «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської», воно показувало, хто він і на чому ґрунтується заповіт, що Бог, по суті, є основою заповіта, і він обіцяє їх охороняти.
Навіть прямо сказано у Вихід тридцять четвертому розділі, двадцять восьмий вірш, остання частина. І сказано, і написав на таблицях слова заповіту, десять заповідей. Тобто Бог написав слова заповіту десять заповідей. Тобто ми розуміємо, що десять заповідей – це текст того контракту, угоди, який, який якраз був заключений між Богом і ізраїльським народом.
Ну, да.
Тобто ми бачимо, що тут говориться, що я Бог, та хто робить, і там далі говориться по тексту.
Так.
Ну, от питання, от скажіть, будь ласка, якщо дійсно заповіді Божі це були, скрижалі завіту, це був знак завіту, та? Е, ну, між Мойсеєм і, і, і Богом, або ізраїльським народом Богом, то чому їх до цих пір немає? Десь вони загубилися, ті скрижалі. Десь вони пропали.
Ну, звичайно, що вони пропали перед знищенням Єрусалиму і храму, коли Навуходоносор приходив.
Так. Чому Бог допустив, що вони пропали, якщо це дійсно знак договору?
Справа в тому, що, розумієте, якщо буквально сприймати ці скрижалі, бо, по суті, сам Христос, коли ми можемо прочитати Євангеліє від Матвія, п'ятому розділі, коли він постійно нагадував про заповіді, які знають, знають ізраїльтяни, а потім казав, а я вам кажу, він постійно хотів показати глибину закону. І в посланні до євреїв є такі слова, десятий розділ, вірш шістнадцятий. Оце заповіт, що його по всіх днях встановлю я, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх. По суті, Бог не хотів, щоб просто от, е, стояла оця брила, скеля, в якій було написано каменем люди приходили, тоді пам'ятаємо закон, заповіт відносно з Богом. А щоб це було з душі йшло, щоб це було бажання, та не скрижаль, а відносини.
Тут головне не скрижаль сама, так? А суть.
Суть, суть, звичайно.
Суть і напис.
Так, так.
Бо, по суті, скрижаль, ви знаєте, я сьогодні бачу, завтра не бачу, що я не, не, не маю поклонятися Господу.
На, навіть...
Це має бути в серці, це відносини в першу чергу.
Тобто, ну, прошу.
Так, і Бог ще бачить, коли людина має якусь річ, вона, можливо, може покладатись на цю річ. Яскравим прикладом того є, коли люди вважали, що ковчег, який в них є в Ізраїлі, він забезпечить їм перемогу.
Так, так.
А тут раз і ковчег завоювали.
Филистимляни забрали в полон.
Филистимляни забрали, розумієте?
Да, це, це
Або мідний змій.
А Господь хоче, щоб не якась річ була. Так само на храм надіялися євреї, а зміст, суть, як уже було сказано, те, що записано в нашому розумі і в нашому серці.
А суть, суть.
Так, дякую, то що?
Але ми повинні зрозуміти, що е, якщо взяти так, е, як сьогодні говорять, есенцію, суть того всього, воно не міняється.
Угу. Угу.
Можливо, скажімо, знак заповіту був інший, можливо, іншими словами сказано, але суть залишалася та сама, тому що найголовнішим було те, що має прийти Месія, який спасе. І саме якраз народ вступав в заповіт для того, щоб прийняти цього Месію. І тому недаремно от у посланні до Галат сказано: браття, кажу я вам по-людському, навіть людського затвердженого заповіту ніхто не відкидає і до нього не додає, а обітниці дані були Авраамові насінню його. Не говориться і насінням, як про багатьох, а як про одного, і насінню твоєму, яке є Христос.
Угу.
А я кажу це, що заповіту від Бога затвердженого закон, що прийшов по чотириста тридцяти роках, не відкидає, щоб обітницю він зруйнував. Бо коли від закону спадщина, то вже не з обітниці. Авраамові Бог подарував з обітниці.
Так. Ну, давайте.
Тобто <clears throat> ми бачимо, що uh-huh. заповіт є заповітом. І він, можливо, текст дещо чуть-чуть, як кажуть, скоригувався, але суть залишилась та сама.
Ну, текст не, нічого не скоригувався, текст той самий.
Не скоригувався. Ну,
закон
Ми бачимо, що заповіді лишаються тими самими. Я Господь Бог твій, лишається той же самий.
Звичайно.
Ізраїль, ну то грішник виходить, правда чи ні?
Я мав на увазі, що подача тексту була <laughs> трішечки.
Ну так, так, можливо, не скрижаль, не
Розуміння тексту.
Так, але
скрижаль кам'яна, а серце людське, так,
Угу.
серце, так.
не перст Божий, а Дух Святий, пише Біблія. Каже, ви лист, вислужений нами, пам'ятаєте,
Так.
Так, так, написано не
написаний на, да, Духом Святим на
На серці, так.
Духом Святим на серцях.
серцях ваших, так.
Так.
Тобто ми бачимо, що дійсно, хоч змінюються, якісь видозмінюються там, можливо, заповіти там з Авраамом, з Ноєм, там, з Мойсеєм, там, з ізраїльським народом, знов новий заповіт з язичниками, скажімо так, ну, з Христом, Ісусі Христі, з язичниками, так? Але суть залишається одна і та же.
Те саме.
Це що, прагнення Бога?
Бути своїм народом, мати тісні стосунки, і в центрі повинен лежати Христос. Ось що.
Так, оце це особливий момент, розумієте?
Так, так.
Бо якщо ми сприймаємо заповіт або завіт як просто контракт, угоду, то по аналогії, розумієте, дві сторони рівноправні, які е, певний контракт заключили, ми робимо те, ми даємо вам те. Тобто одні е, товар, інші гроші і так далі. З Богом відносини зовсім інше. Бо, по суті, це одна сторона, тобто Бог значно більше, він може все, а люди з свого боку не можуть нічого. І тому ці моменти, починаючи від завіта з Ноєм, він показував. Тобто Бог дає веселку, а люди що зможуть зробити? По суті, нічого. Бог каже, я даю завіт з вами, сам заключаю, що не буду нищити. А люди не можуть нічим відповісти ні за, ні проти. Коли а завіт з Авраамом, тобто ходи переді мною і, і не гріши, але розумієте, сам Бог дає силу не грішити. І от коли брат читав про те, що Христос покладено в основу завіту, тобто ми маємо розуміти, що не Ізраїль виконав, або не ми маємо виконати всі заповіді, і тоді Бог нас спасе. А Бог дає силу виконувати умови цього завіту. Тобто, і тоді, якби...
І, і ці слова я хочу підтвердити біблійним віршем, який написав апостол Павло в посланні євреїв.
Так, так.
Він говорить в десятому вірші, він говорить, що Христос, він гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. І далі він говорить, свідкуєш і Дух Святий нам, як говорить, це заповіт, що його і по цих днях встановлю з вами, говорить Господь, закони свої дам в їхні серця і в їхні думки напишу їх. Тобто перед цим написані ряд віршів, які говорять про смерть і жертву Ісуса Христа.
Так.
І саме через цю жертву Дух Святий записує в наші серця ті, ті умови заповіту і, і силу дає для виконання цього заповіту.
Дорогі друзі, залишайтеся з нами, через якийсь час ми знову зустрінемося. Давайте ми повернемося до заповіту і візьмемо зараз новий заповіт, який виразився в Євангелії, описаний в Євангелії особливим чином, так? Будь ласка, що ви можете сказати про цей заповіт?
Про цей заповіт ще говорили в старому заповіті. Якраз пророк Єремія в тридцять першому розділі говорив про те, що, каже, я укладу новий заповіт, який напишу на серцях. І ось саме апостол Павло, він говорить, що це пророцтво виконується. І в дев'ятому розділі послання до євреїв з п'ятнадцятого вірша ми читаємо: «Тому він, тобто Христос, посередник нового заповіту, що через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняти обітниці вічного спадку. Бо це заповіт, бо де заповіт, там має відбути смерть заповітника. Заповіт був важливий по мертвих, бо нічого не вартий, як живе заповітник. Тому і перший заповіт освячений був не без крови».
Угу. Ну, як, тоді я хотів би трошки уточнити, яка різниця між старим заповітом і новим заповітом? Чи це суттєво, е, є суттєва якась різниця, чи це радикально якісь різні заповіти, чи це вони похожі чимось?
Суть заповіту не змінилася. Помінялася тільки е, друга сторона, скажімо так. Тому що спочатку заповіт був укладений з єврейським народом, а якраз тут показано, що єврейський народ, він не дотримався. Він відкинув е, того е, посередника заповіту. І тому якраз і Христос, Ісуса Христа,
Ви маєте на увазі Ісуса Христа, так?
Так, не прийняв
і тому якраз Христос уже вибирає людей із всіх народів. Тобто йде розширення сфери впливу цього заповіту.
Ну, але як ми говорили про те, угу.
І більше того, що, скажімо, якщо попередні заповіти, вони скріплялися кров'ю е, тельців, то тут вони вже були скріплені кров'ю, дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Тобто це той заповіт, який був остаточною гарантією, гарантом вічного нашого спасіння.
Ну, ми говорили про те, що цей заповіт, старий заповіт, який був з Авраамом вкладений, він був вкладений з Авраамом і з насінням його,
Так. Так.
його.
тобто фактично з Ісусом Христом, з двома особистостями, а не з єврейським народом.
Звичайно. Ну, і маю на увазі, що е, нащадки Авраама – це євреї. Що вони
Та, ну а, а як язичники сюди входять у цей заповіт? Яким чином їм стати причасниками цього заповіту? Чи їм...
стати, як говорить апостол Павло в посланні до Галатів, стати дітьми Авраама.
Угу.
А дітьми Авраама ми стаємо на основі віри. Коли ми віримо в Ісуса Христа, сказано, тоді ви й діти Авраама.
Угу.
Тому якраз е, фактично заповіт, скажімо так, сутність його ще й з самого початку береться, коли ще були створені Адам і Єва. Тільки оцей заповіт, як ми говорили, він не то, що, не то, що видозмінюється, він просто, скажімо так, певну сферу отримав, коригується
Видозмінювався, так? Коригується, може, під час, так?
Я хочу підтвердити слова ці біблійним текстом, які апостол Павло записав в своєму посланні до Галатів.
просто-напросто певними обставинами.
Угу.
Ми в третьому розділі читаємо, що в Авраамі поблагословляться через Ісуса Христа всі народи. А двадцять дев'ятий вірш як підсумок говорить, а коли ви Христові, то ви Авраамове насіння за обітницею спадкоємці.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що коли ми віримо в Христа, ми ем, отримаємо по обітниці ті всі благословіння, які обіцяв Христос, Бог для Авраама.
Ми повинні зрозуміти, що Біблія називає Авраама батьком всіх віруючих. Тобто основа була віра.
Значить, ми входимо в завіт Авраама фактично, так?
Так.
Так, якщо ми віримо в Христа, значить ми стаємо дітьми Авраама, дітьми віри.
А чому він називається новим тоді?
Оце є важливе.
Якщо ми входимо в той старий.
Розумієте, новий він по самому змісту. Проблема євреїв була не в тому, що завіт був поганий, не в тому, що Бог був недосконалий. А проблема в тому, коли Бог заключав з євреями на горі Сінай ще завіт, вони казали, дев'ятнадцятий розділ книги «Вихід», все, що Бог казав, виконаємо.
Ми виконаємо.
Ми виконаємо, а головне, що Бог в, в цьому громі, в блискавці не говорив до нас.
Так. Угу.
Мойсей сам говорив, але ми все зробимо. Оце проблема, ми зробимо. Про...
А християни хіба не так говорять?
Справа в тому, що проблема більшості релігій йде в тому, що я сам зроблю. Uh-huh. А в Біблії написано, що ми не можемо, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана, Христос каже, без мене не можеш робити нічого. Ми маємо зрозуміти, що а, наша сила, так, ми маємо робити, маємо чинити, маємо виконувати заповіді, але все це робиться не нашою силою, а силою Господа. І завдяки тому, що Господь нас спонукає бути ближче, цей завіт ми з свого боку виконуємо.
Угу.
Але ми виконуємо знов, по суті, розумієте, в чому особливість або унікальність Божого завіту? Це не просто дві, дві сторони, які, які заключили угоду, а та сторона, яка заключила угоду, тобто Бог свого боку, він допомагає нам виконувати цю угоду. Тобто це завіт або контракт значно краще, ніж будь-що ми можемо бачити в цьому світі.
Ну, фактично, якщо так поговорити детальніше, то ми бачимо, що фактично це грецьке слово, яке означає новий заповіт, він не новий заповіт, а поновлений.
Це, це, це те, що було вже, тобто відновлене.
Та, відновлений заповіт, та. Дійсно, це відновлений заповіт, це нічого нового, тому що є слово грецьке, яке означає чисто нове з нуля, а є грецьке слово, яке, яке тут використовується, було, але відновлене, та.
Було, але воно поновлено.
Тобто ми бачимо, що фактично поновлюється заповіт Авраамів в житті кожного, хто починає вірити в живого Бога.
Можна, я скажу, це те саме, бачите, значення, як ми читаємо, де Іван каже, нову заповідь я даю.
Прошу.
Так.
Угу.
Тобто нічого нового, воно тільки, як кажуть, поновлено. Те, те що люди забули.
Відновлене, так.
Або, можливо, глибше навіть, бо е, в Старому Заповіті є слова, що, що любити ближнього, е, треба любити ближнього як самого себе.
Так.
А Христос каже, любіть так, як я вас полюбив, тобто ще життя віддав.
Но
Тому все це означає, що просто поглиблюється е, і розуміння завіту, і відносини з Богом поглиблюються, але вони не стають якимись іншими, новими.
і що цікаво, що це не вперше так стається. Наприклад, на Сінаї відбулося те саме поновлення, тому що
Так.
Так, так.
євреї до того часу, вони ж теж знали, що не можна вбити, не можна красти. Це від початку створення світу були ці заповіді, прописані Духом Святим в серцях людей.
Так, так, так.
Але вони були десь призабуті, десь були упущені через життя в Єгипті і так далі. Тому Бог його поновлює, поновлює знову, постійно, час від часу поновлює ці завіти, і вони фактично поновлені.
Поновлюємо.
Ну, а от зараз хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, от які переваги ми маємо згідно з тим завітом, який, в який ми увійшли в завіт Авраама, яких ми не мали, скажімо так, живучи поза цим завітом?
Коли людина укладає заповіт з Богом, вона має найбільшу і найкращу перевагу, яка може бути у світі. Ну, взагалі, що б в житті вона не досягнула, нічого не порівняється з тим, коли вона укладає цей заповіт з Богом. Перш за все, це те, що людина приймає Сина Ісуса Христа.
Угу.
А через життя з Христом вона буде мати нагороду вічне життя. І от апостол Іван пише у своєму посланні наступне. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя – це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя.
От бачите, тобто ми, живучи без Христа, ми не мали надії на вічне життя.
Звичайно.
Приймаючи Христа, ми приймаємо надію на вічне життя.
Ще один зауважив щодо цього вірша, зрозуміти, там не написано, що майбутнє життя, а вже
Так.
Вже маєте, так.
сьогодні маєте вічне життя.
Угу.
Тобто це наше життя, яке зараз вже починається, воно вже життя нове, сповнено глибоким змістом. Тому апостол Іван так каже, ви вже маєте життя сьогодні.
Навіть якщо ми навіть помремо,
Так, так, але все рівно ми знаємо, що наше життя заховано в Бозі, і Бог нас воскресить.
це якісно нове життя.
І, і подивіться, тут навіть у Ефесянах сказано, і разом з ним, тобто з Христом, воскресив і разом з ним посадовив на небесних місцях в Христі Ісусі.
Да, воно як це.
Фактично, апостол Павло дві тисячі років пише, як уже подію, яка здійснилась. Хоча ми розуміємо, що ще Христос не прийшов, ще не настало Його царство, ще не було воскресіння праведників, але саме якраз, коли ми вступаємо в заповіт з Богом, оці обітниці, вони вже починають діяти.
Так. Ще апостол Павло пише, це друге послання до Коринтян, четвертий розділ шістнадцятого вірша. Через те ми відваги не втрачаємо, але хоч нищиться зовнішній наш чоловік, проте день у день відновляється внутрішній. Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимось на видиме, а на невидиме. Бо видиме воно дочасне, а невидиме ж вічне. Він каже, в нашому зараз житті є різні проблеми, труднощі, негаразди, е, наше зовнішнє тіло може нищитись, ми старіємо, ми хвораємо, але він каже, в майбутньому нас чекає оце невидиме. І тому, е, живучи в Богом в цьому заповіті, ми дивимося на те, що вічне, на невидиме, на його.
Тобто перевага, я хочу трошечки так уточнити, перевага фактично тих, хто в завіті і хто це розуміє, в тому, що вони живуть не тим, що бачать їхні очі сьогодні і що вони переживають, а,
Вони живуть і сьогодні, і великою надією на майбутнє.
а тим, що в майбутньому буде.
Так.
І як це на них впливає? Поясніть, от як?
Я хочу сказати, я хочу практично спуститися на землю, тим не менше, коли ми живемо майбутнім і віримо, що Христос нам допоможе, воскресить і так далі.
От в вашому практичному житті. Так, прошу.
Але ми залишаємося на землі, і ця земля грішна, і ми хворіємо, і страждаємо так само, як багато грішних людей, які не вірять в Ісуса Христа. Але різниця полягає в чому?
У тому, що коли людина довіряє Богові, всі страждання, всі, все, що ми переживаємо, воно набагато легше проходить. І з такою підтримкою від Бога, коли людина без Бога, вона цього не переживає, і вона це пере-, її, вона страждає, дуже страждає від цього.
Угу. Тобто,
Тобто Господь дає полегшення.
давайте образно скажемо, влітаючи в туман, ми знаємо, що...
Поруч з тобою є рука, яка тебе підтримує і веде.
Ну, це перше, це перше.
Да, і ми не самотні.
І ми не да.
Це зрозуміло. І ще ми знаємо, що буде кінець цього туману, і ми вийдемо з нього.
І буде кінець. І буде сонце.
Так, але є люди, які влітають в цей туман, і вони або в турбулентну зону, та? І вони не знають, чи вони вилетять з неї. А людина, яка живе з Богом, вона знає, що вона вийде з цієї зони.
З Богом.
Обов'язково вона вийде з неї. Та, дякую. Дорогі друзі, перед нами дуже серйозна тема була. Ми бачили, що ті заповіти, які Бог колись давав людям, вони були призначені для того, щоб підтримати, зміцнити, направити, утвердити в прийнятті правильних рішень. Вивчаємо Біблію, досліджуємо її. Особливо зверніть увагу на той заповіт, який подарований нам в Ісусі Христі. Він говорить про те, що ми все пройдемо, все переможемо, вийдемо і увійдемо в ті небесні оселі, які Він приготував для нас. Нехай Бог підтримує і допоможе в це вірити. До зустрічі.